Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Сьогодні координаційний штаб, його команда повернула дев'яносто п'ять наших оборонців.
Вітаємо вас, хлопці, на рідній українській землі.
Особливість цього обміну в тому, що серед повернутих двадцять засуджених наших військовослужбовців псевдоросійськими судами до довічного ув'язнення та двадцять вісім військовослужбовців отримали величезні строки за те, що просто боронили Україну.
Як тебе звати? Дарина. Дарина? Скільки тобі років? Чотири. Ти вже така велика.
Слава Україні!
Дякую, сонечко моє.
Да, я сьогодні повернувся в Україну.
Алло, мама, привіт. Мама. Я тебе дуже люблю, мам.
Загалом на сьогоднішній день ми маємо цифру звільнених не три тисячі шістсот сімдесят два, а три тисячі сімсот шістдесят сім. Координаційний штаб продовжує роботу в цьому напрямку, і наш девіз ми виконаємо до кінця. Повернемо кожного. І попереду дуже багато роботи і дуже багато щасливих моментів, таких як сьогодні.